Так, всіх вітаю на каналі. Значить, сьогодні е, знов завітав до нас. Ну як знов? Вчора ми його тільки купили. Вчора?
Ну, да, позавчора.
Позавчора. Позавчора ми тільки його купили. І вирішили ще раз спробувати зняти обзор е, цього класного е, мотобайка Ліфан К дев'ятнадцять з двигуном двісті п'ятдесяткою. Це новий двигун. Е, чітко там не пам'ятаю, як там е, він називається. Ну ось, я так розумію, це у нас двигун чотирнадцять еф. Е, має він інжектор, водяне охолодження. Ось бачите, лямбдозонд видно на глушнику. Ну, радіатор так класно виконаний, пластик. Ну, дуже модно, стильно і по-молодіжному. Е, значить, по обзору вчора, е, позавчора зняв відео і не розказував, що колеса тут ззаді у нас п'ятнадцята резина, впереді у нас шістнадцята резина. Е, на А Б С, понятно, говорив уже. Ну, ну, класний е, мотоцикл. Багато було прикольних ком- коментарів, особливо е, люди, які хотіли негативу нам підкинути, але молодці, хейтери — це теж супер на каналі. Значить, подсипайте, розказуйте, яке ми... Як там воно? Сережка, як вони казали, ми там купили? Зараз, зараз чоловік е, телефона включить, ми зараз вам зачитаємо багато цікавих ком- коментарів. О, підтримуємо цих людей, дуже класні хлопці, е, коли такі капості пишуть. О, я сьогодні Віталію Мотогараж писав, значить, неважливо виробник мотоцикла, а емоція, яку він передає. Тобто, головне, що він катається, що такой э, блевотин можна тільки бухим купити. Прикольно, прикольно. Подяка велика за такий класний коментар. Ну, що ти зробиш? Кожному своє, кожному своє. О, але ми будемо е, насолоджуватися тим, що в нас є. Значить, а, ще в тому огляді не показав, у нас є вже аварієчка. Е, зараз покажу, де вона у нас знаходиться. Ось у нас кнопочка. О, аварійна сигналізація. Працює вона тільки при включеному е, запаленні. Е, фара у нас ледовська. Фара у нас отака класна ледовська. Ну, поки е, у нас тільки одні емоції і плюси. Мотоцикл для, будемо казати, для своїх коштів перевершив свої е, сподівання. Значить, подякуємо власнику, що завітав знову. І ви його побачили, значить, хочемо йому Е, Побажати рівних дорог. Ну і щоб радував. О, а час покаже, покатається, научиться. О, буде ще всякого. Дай Бог. Дякую, що були з нами. Я думаю, що е, побачимо неодноразово цей мотоцикл. Все, всім пока, підписуйтесь, ставте лайки.